Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося на Вінниччині. У нас сьогодні великий день поля, присвячений саду, де ми подивимося, обговоримо питання, виклики цього сезону, покажемо роботу препаратів компанії BASF і обміняємося думками та планами на подальшу роботу.
Ми раді вас вітати на Дні сада у Вінниці. Будемо починати нашу роботу.
Спільнота збільшується, все більше молоді долучається до вирощування і до роботи в садку.
Хочемо чути ваші зауваження, ваш зворотній зв'язок. Раді бачити вас.
Якщо хочете мати якісний сад, починайте з якісного саджанця. І обов'язково повинна бути диктатура технологій. Якщо будуть дотримані сучасні, серйозні технології, все буде класно.
Сьогодні хочу побажати нам одного, щоб сьогодні була професійна дискусія, тому що ваші поради, ваша критика, ваша підтримка допомагає нам бути кращими, тому що ніхто, крім вас, краще наші препарати, мабуть, не знає, тому що, да, ми їх виробляємо, але тестуєте в різних умовах, в нелегких умовах, які останні роки для садівників підкидає погода, да, ви їх знаєте краще. І які сильні і слабкі сторони ви бачите. Компанія BASF має в своєму портфоліо дуже великий перелік продуктів для захисту саду від шкідників та хвороб. Ми проводимо як зимові семінари, де більше показуємо лекційну частину, обговорюємо і проводимо підсумки і виклики минулого року, ставимо плани на наступний рік. А от такі семінари, як сьогодні, ми проводимо саме в садку, щоб наші партнери, наші колеги оцінили ефективність даних препаратів, подивилися, як працюють дані препарати, як розвиваються яблуні, є хвороби, нема хвороб. І саме головне – це обмін досвідом. Відкриті, щирі люди, які сьогодні будуть ділитися як із нами, з виробниками засобів захисту, так один із одним про ті біди, проблеми, про гарні кейси і не сильно, які були в цьому році. Обговоримо виклики, які були, тому що рік у нас був непростий із заморозками, із критичними погодними умовами.
В принципі, всі дерева, які ми бачимо справа і зліва, всі були посаджені мною і нашою командою, не тільки одним мною в цьому господарстві. Взагалі сезон у нас такий самий, я певно, що як у вас, він важкий через погодні кліматичні умови. І в цьому сезоні ми мали багато прогнозованого зараження паршою, тому використовували системні препарати. На ранніх стадіях використовували препарати Ревіона. Пізніше він був повторний, тобто тут було два рази Ревіона. В цьому році ми відійшли від тої системи, яка в нас була раніше по захисту, використовуючи контактні препарати, тому що до цвітіння ми раніше використовували Делан, від цвітіння і надалі Мерпан. В цьому році в цьому саду була змінена система захисту до цвітіння і в цвітіння, і після цвітіння у нас продовжувався Делан, тому що це було викликано погодно-кліматичними умовами. Також був застосований препарат Серкадіс. На цій ділянці, де ми стоїмо, тут проводилися досліди з застосуванням препарата Малахіт, Делан Про. Надалі планується проводити захист ще раз от Деланом. Далі ми перейдемо вже тут на Мерпан. В цьому році, так як і всіх, у нас був розтягнутий літ дуже плодожерки, низькі температури, незрозуміло, скажімо так, коли і що з нею буде. Очікуємо, що з понеділка будемо робити другий обробіток від плодожерки. Наразі проводити захист контактними препаратами в залежності від погодних умов від семи до десяти днів.
Один із основних факторів, який в цьому році давав досить результати такі, це як ми доглядали за садом. Там, де багато використовують генетичних продуктів, сад поступово стає, занепадає врожайністю менше-менше і зимостійкість втрачається.
Доброго дня, шановні садівники! Сьогодні хочеться вкотре нагадати вам про такий новий унікальний продукт, як малахіт для захисту плодових насаджень. Поряд з вмістом двох діючих речовин, дитіанон та піриметаніл, він має кокристалічну структуру. тридцять три відсотки піриметанілу вільного і шістдесят сім відсотків знаходяться в кокристалах. Ми маємо пролонгований захист, в першу чергу від парші. Лікувальний гарний ефект, так і знову ж таки профілактичний. Навіть після вісьми діб після застосування вміст піриметанілу по відношенню до соло-продукту залишається більше вісімдесяти відсотків. Завдяки цьому, знову ж таки повторюся, ми маємо гарний пролонгований захист. Терміни застосування даного продукту – початок, середина цвітіння в своїх насадженнях, має широке вікно застосування по температурному режиму від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів. По нормі застосування літр двадцять п'ять, півтора літра на гектар. Будь ласка, не забуваємо про такий чудовий продукт, який якраз забезпечує гарний пролонгований захист. Дякую.
Шановні садівники України, сьогодні ми поговоримо про такий препарат Делан. п'ятдесят років на ринку. Напевно, самий досконалий розповсюджений препарат в садівництві. За п'ятдесят років жодної резистентності, тому що препарат має досить багато унікальних властивостей. Насамперед, препарат працює по восьми ферментах, і від цього немає резистентності. Препарат має контактну дію. Діюча речовина – дітіанон. І ця діюча речовина відпрацьовує по клітині, відпрацьовує по мітохондріях, відпрацьовує по цитоплазмі і по ядру. Насамперед, садівники застосовують препарат Делан в першій половині вегетації. В цей час аскоспори, парші літають досить інтенсивно. Вони зимою вже дозріли, і приходить весна, приходять температурні умови, і починають вилітати аскоспори. Вони вилітають при маленькому контакту краплі, і потім аскоспори вилітають і сідають на листок. І чому препарат потім працює? Він має контактну дію. Коли препарат ліз на листок, спори падають, і препарат не дає змогу проростати спорам. Насамперед препарат працює, він порушує саму спору, шкоди спори. Якщо вже спора прилетіла і не було препарата, і почала рости ростова трубка, також препарат працює проти ростової трубки самої, самого грибка. Тому препарат працює як контактний і досить незамінний. Чому препарат необхідно рано застосовувати? Як тільки почалось мишине вушко розкрилося, фаза в яблуні, потрібно застосовувати препарат, тому що листок не захищений, він досить ніжний. І в цей час дозрілі спори грибка вже починають шкодити листю. Ще препарат Делан застосовують у складних погодних умовах. Це дощі, короткочасні або дрібні дощі, дві доби, тоді препарат Делан необхідно застосувати до дощу. Чому? Щоб він ліг на листок і аскоспори не могли проникнути у листок. Дощі десять-двадцять міліметрів його, в принципі, не змивають. Якщо вже великі дощі ливневі, тоді, звичайно, потрібно зробити інші обробки вже після тих дощів. Але препарат Делан необхідно насамперед застосувати перед дощем. Що стосується в другій половині вегетації. Якщо ми першій половині вегетації три рази застосували препарат Делан, буде цього достатньо для того, щоб захиститися в основ від першої фази розвитку грибкових хвороб, таких як парша, альтернарія. А потім в другій половині вегетації, коли у нас пройшло цвітіння, пішов фаза ліщини, пішла фаза грецького горіха, там ми також можемо застосовувати препарат Делан, як уже профілактично, там вже менше загроз, і ми можемо його чергувати з іншими препаратами. Тому застосовуйте препарат Делан, ви будете мати гарний врожай, такий, як зараз є, ми бачимо у саду, це сорт Гала. Тут був застосований препарат Делан, бачите, лист чистий, яблука здорові, якість врожаю буде відмінна. І саме головне, коли у вас здоровий лист, працює фотосинтез, здорове дерево, яке входить у зиму здорове, воно буде переносити морози, Переносите зиму, і у вас це наступний ваш врожай. Тому Делан – це ваше найкраще рішення в садівництві.
Вітаю вас, шановні аграрії! дві тисячі двадцять п'ятий рік був для нас з вами дуже непростий. Починаючи від коливань температур, продовжуючи негодою у вигляді заморозків, у вигляді градів, ми пережили багато негод. Але, незважаючи на це, ми впевнено крокуємо до завершення сезону. І саме зараз я хочу нагадати вам про те, що в портфоліо компанії B A S F є такий продукт, як Белліс. Белліс – це той продукт, який допоможе вам захистити ваш врожай вже в сховищі. Адже достеменно відомо, якість зберігання вашого врожаю в сховищі напряму залежить від того, як він був вирощений та захищений під час вегетації. Отож, декілька слів про продукт Белліс. Белліс – це той продукт, який містить в своєму складі дві діючих речовини – боскалід та піраклостробін. Саме вони допомагають нам захищати врожай під час зберігання в сховищі. Проте я хочу нагадати, що Белліс ми можемо використовувати не лише як останню фунгіцидну обробку. Також ми можемо використовувати Белліс під час цвітіння та, ще дуже важливо, після того, як випав град. Белліс має реєстрацію на яблуні у нормі нуль цілих вісім десятих кілограма на гектар. Ми бачимо, що протягом останніх десяти років таке явище, як град, стає все більш активним і все більш частішим. Я хочу нагадати, що використання продукту Белліс одразу після граду зупиняє поширення інфекції. Якщо ваші насадження постраждали від граду, я закликаю вас одразу, як тільки ви зможете зайти в сад, використати Белліс. Яка мета? Мета є одна – стоп інфекція. Тобто ми запобігаємо розповсюдженню інфекції по нашим насадженням. Ми не відновимо листову пластину, це нереально вже після її пошкодження, але ми зупинимо розвиток інфекції і допоможемо нашому саду пережити стрес. Отож, Белліс захищає ваш врожай не лише в сховищі, а й під час його вирощування.
Все яблуневі сади. Є трошки кісточкових, але небагато, там гектара чотири-п'ять. Цього року посадили шістнадцять гектарів груші, молодий сад. Ну, кожен рік садимо, оновлюємо сади, садимо десять-п'ятнадцять гектарів молодого саду.
Яблуня є, вишня, черешня, слива, абрикос, персик. От така структура. сорок три роки працюю в садівництві. Було у нас тисячу гектарів саду, це був один із великих радгоспів садівничих. Ну, в зв'язку з реорганізацією в державі, змін форми власності, Зараз створене приватно-орендне сільськогосподарське підприємство «Дністер», яке я очолюю, то шанс, а «Дністер» було. То спеціалізація та сама – вирощування плодово-овочевої продукції. З компанією BASF працюємо багато років. Продукти, які вони виробляють, це самі продукти, одні з прекрасних, приємних, і цінова політика, і якість в системі захисту BASF, я його назвав революційним фунгіцидом, це Ревіона. Якось так зівпав час, що з приходом в компанію BASF пана Воєводіна Володимира Васильовича, і цей препарат появився. Він стряхнув цю роботу компанії, препарат страхнув систему захисту, є результати гарні і тим же. То я за обома руками і просто всім настійно рекомендую вводити в систему захисту свого товариства, своїх садів цей препарат.
Уже працюємо, мабуть, років десять, якщо не більше. Це наш, наша настольна книга, хороші препарати в фірмі, нема підробок, відповідно, результат. Навіть цього року ми вже два рази обробляли Ревіоною, Серкадіс Плюс з Деланами. Ну, хороші препарати, потужні, без підробок. Ну, практично нема е, парші, нема борошнистої роси, шкідників. Сьогодні ринок хоче красивого і такого продукту, який би міг конкурувати з іншими сортами, і не тільки сортами, а й по якості. Треба постійно вчитись. Кожен рік нові препарати, нові такі агрозаходи. Вчимося і будемо вчитись.
Нерозумний той, хто знає багато, розумний той, хто знає швидше. І от отакі зустрічі, такі семінари, як провела сьогодні компанія BASF, вони є повчальними, воєнно-навчальними, і вони приносять тільки велику користь. Крім того, що ми почули в їхній системі нові препарати, так і другі компанії рекомендують. Но оце спілкування, ми почули живого агронома, який це все тер. Ваші менеджери басовські тут ночували, днювали, коли було важко. І ті, отакі зустрічі, вони, корпорація Вінниця Саденбург проводить часто і багато, ми вчимося, не дивлячись на досвід. Я завжди кажу, сьогодні такий час, що є що одітися, є що поставити на стіл, є що подивитися, виростити, але нема тої радості. Ми всі живемо одним, щоб якнайскоршої перемоги, мирного неба. А українці народ трудолюбивий, і буде все окей. На молдовській це кажуть норок.
Тому це такий семінар друзів, колег, спеціалістів і обговорення, щоб робити менше помилок, навчатися чомусь новому і рухатися вперед, розбудовувати країну. І саме головне – економіка, яка буде допомагати нам вибороти перемогу.
B A S F. We create chemistry.